Ось таким ми бачимо Дніпро наприкінці зими. От видно, зграя бакланів досить таки чисельна. Багато хто закликає до винищування цих птахів. Але хочу зауважити, що саме люди і спричинили останнім часом такий бум поширення цих птахів, порушивши певні якісь процеси в природі, чим спричинили перевагу тих чи інших видів. Так само і сіра ворона, і щури. І ми зараз спостерігаємо, можливо, такий самий випадок, що стосується бакланів. Скільки з'їдають баклани їжі на день? Від трьохсот до двох тисяч грамів риби. Ці цифри різняться, і яку саме рибу вони виїдають. Чи виїдають вони промислову рибу, чи виїдають різну рибу, сорну рибу якусь. Хоча в екологічному понятті сорної риби такого немає. Але от така дискусія триває. Вважаю, що в принципі втручатись в процес не треба, то що ми вже і так навтручались дуже багато. Тепер пожинаємо плоди, як то кажуть, втручання. Думаємо, що людина розумніша за природу, і цей баланс порушити легко, бачите, виправити важко. Експеримент робився в радянські часи, ще винищувались баклани на озері Байкал, славнозвісному. І там після того, як вони були винищені, всі баклани, риби не стало більше. А тому напрошується таке питання, що, мабуть, роль бакланів в тому, що вони винищують якраз слабку якусь рибу, як будь-який хижак є санітаром своєрідним таким. Ну і хочу зауважити, що да, баклани існують вже сорок мільйонів років майже в незмінному вигляді. І, мабуть, для чогось вони на цій планеті потрібні. Побачите, немає якби непотрібних і потрібних. І не наше право, як то кажуть, вирішувати, хто потрібний, а хто ні.